До Бахмута росіяни підтягнули резерви. Окрім загонів Вагнера, на штурм міста окупанти кинули підрозділи двох парашутно-десантних полків та мотострілецької бригади. І тепер кількість піхотних зіткнень навколо міста різко зросла. Втім, великого зиску від того вороги наразі не мають. Росіяни масово гинуть під точними ударами української артилерії, а на ближніх дистанціях від куль українських піхотинців. Разом із тим, житлові квартали Бахмута не припиняє бомбардувати ворожа ствольна і реактивна артилерія. Далі Олександр Моторний із репортажем звідти.
Яскраво пофарбовані до дня народження Бахмута ці тролейбуси загинули від російських снарядів на вулицях свого ж міста менше ніж за 2 роки після ювілею. Щодоби в Бахмуті менше і придатних для виживання споруд, а надто на крайніх північних, східних та південних міських вулицях. Саме цей периметр по кілька разів на добу, кажуть українські військові, не припиняє штурмувати ворожа піхота.
І тепер атаки і вночі, і днем, і навіть зараз, бачите, сніг, БПЛА не літає, тяжко коригувати, але там стрілковий бій все рівно йде.
Там, це на східному березі Бахмутки. За місяць скажених штурмів московитам вдалося, утилізувавши не одну сотню своїх бійців, протиснутись на кількасот метрів від автошляху Слов'янськ-Дебальцеве і, розтрощивши ущент, увійти на кілька крайніх міських вулиць приватної забудови. Те, що ворог дуже близько, стає зрозуміло вже при наближенні до передових українських позицій.
Там перед нами вже москалі.
Летають і касетки летають, і прилетають міномети теж, так що тут навіть веселіше, ніж там. Кулі це нормально, це отак сидиш над головою, бим-бим, летає, так що такі справи.
Це одні з передових нових позицій українських військових. Зброя завжди на поготові, долунає час до часу відлуння доволі інтенсивних стрілецьких боїв, але наші військові відверто зізнаються, що зараз тут, у ці хвилини, зброя номер один навіть не кулемет, а лопати і кірки.
Отут буде у нас бліндаж і два сектори для стрільби.
Хлопці запевняють, воювати навіть проти оскаженілого ворога значно легше, ніж заглиблюватися у промерзлу землю Донеччини.
Мені кажеться, що це копати складніше, ніж воювати.
Серйозно? Воювати легше?
Самое главное, как бы выкопать потому что, ну, траншею, даже самое элементарно, потому что самый нормальный солдат это окопанный солдат. А который бегает, стреляет, это одноразовый солдат.
У Хартії добробаті 127-ї Харківської бригади тероборони командири вимагають, аби ту істину, як «Отче наш», пам'ятав кожен новобранець. На околицях Бахмута, твердить коуч, тепер це ще й тактична необхідність.
Ожидаємо, що цю посадку через 2-3 дні вже будуть рівняти з землею. Тому у нас є цей маленький час, щоб підготуватися. Копаємо, працюємо, тому що часу дуже мало.
Його стає ще менше, коли у бік українських позицій починають летіти ворожі кулі і гранати. За таких обставин лопати відходять на другий план. Кількість та інтенсивність саме стрілецьких зіткнень навколо Бахмута різко зросла, бо московити підтягнули резерви. Окрім відморозків Вагнера, місто нині штурмують ще й бійці двох російських повітряно-десантних полків та мотострілецької бригади. Та всі вони мруть від української зброї, запевняють воїни Хартії, дуже справно.
Це ж основна задача оборони для того, щоб виморити противника, а потім піти ще й в контрнаступ, коли в нього вже немає сил стояти на місці.
Спільними зусиллями ворога таки вдасться виснажити, переконані у шанцях на околицях міста фортеці. Далі, певні наші захисники, буде і український контрудар. З передової на околицях Бахмута Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН.